У засобах масової інформації поширюються матеріали про підвищення пенсійного віку для українців. Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр, заявив, що, цитую, «у нас немає жодних зафіксованих зобов'язань перед МВФ чи іншими інституціями». Кінець цитати. В Україні 11 мільйонів пенсіонерів і 26 мільйонів потенційних платників податків, а сплачує їх лише 10,5 мільйонів. Чи є у нас можливість підвищувати пенсійний вік? Ми вважаємо, що є можливість збільшити тим, хто платить, а МВФ пропонує протилежне, доповнив міністр соціальної політики Андрій Рева. Як зреагували перехожі на ймовірність жінкам йти на пенсію в 60, а чоловікам 63 роки, дізнавались наші кореспонденти.
З такої точки зору, як громадянина, якщо це корисно для економіки, ну, напевно, ну, з почуття патріотизму я би сказала, що, ну, напевно, треба так зробити. Але чисто з людської сторони, ну, така в мене емоційна зразу, ну, забагато, розумієте чи ні? Тому що десь вже після 55 років, напевно, жінки ну, не зовсім себе так десь добре почувають, щоб могли вони там до 60. Тих 2 роки в людей якусь таку надію забирають вже на якийсь відпочинок, на якусь стабільність.
Дуже погано, бо і так пенсії маленькі взагалі, і ще вік збільшують, і люди хворіють, і на лікарства треба багато. Це дуже погано є, але ж ми проти влади не підемо.
Економічний рівень не дозволяє ні жінкам, ні чоловікам, щоб їм продовжували. Якщо би була висока зарплата, та як в других країнах, люди працюють, потім відпочивають, десь кудись їздять. А люди тільки стараються зараз такий час, що стараються де би ще і підзаробити.
Я за, бо люди краще харчуються, краще живуть, і я за то. Я згідний піти в 70 років на пенсію. Я за то. Бо що не робиться, то на краще. Європа йде пізніше на пенсію, а що ми маємо відставати від них? Треба показати, що ми здоровіша, нація здорова. Я буду стремитися, я буду працювати, я буду на ногах, я буду бігати, я буду показувати, що я жива, здорова нація. Гуцул є гуцул. На 55 сидіти на пенсії, вибачте.
Люди вже не можуть працювати в такому віці повноцінно. Нема нормального харчування, нема нормальної екології. Люди не мають за що жити зараз, нема можливості де заробити, нема робочих місць. Друзі-підприємці розказують, що зросли сильно податки, закривають підприємства, малий і середній бізнес. Гірше стало жити і підвищувати пенсійний вік – це злочин проти людей.